Ну ось наш апідомік чи бджолохатка, апіхатка готова. Чекає, щоб її забрали. Так вона у нас виглядає. Всередині ми поставили світло, бо у нас трохи темненько. От у нас така от бірочка. Такі простенькі двері. Там ми пишемо, щоб люди знали, хто їм допомагає. А отут при світлі у нас виглядає хатинка таким чином. Значить, от у нас є вулик, там льоток. З тої сторони у нас сіточка, щоб повітря виходило всередину. Тут у нас нижня вентиляція, зверху у нас ніякої вентиляції немає. Тут у нас встають рамочки. Далі йдуть стелинки. І поверх стелинок йдуть ось такі лежаки. Ось це лежак. На кожен лежак у нас є ось така подушка. Ну, ось так це все виглядає. Тут можна повісити якісь трави. Тут також є полочка, от в даному випадку прильотні дошки. Ось так виглядає наш апіхатинка, бджолохатка. Кого цікавить, хто любить себе, шанує своє здоров'я, здоров'я родини, може замовляти. Така бджолохатка на дві сім'ї, може бути три вулики, може бути чотири. У нас вартує на сьогоднішній день 60 тисяч гривень. Знаходимось ми у Львівській області, село Оглядів. Можна замовляти і користуватися. Ось так вона накрита. Ви отримуєте повністю готовий будиночок, крім рамок і бджілок, яких доведеться вже працювати самому. Всім гарного настрою. Шануйте себе і свої роди.